Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні я вирішила влаштувати вояж по чернігівським барахолкам. Сьогодні у нас субота, 31 січня, 14 градусів морозу, але дома я знудилась. Ходімте на полювання. Може, на декількох барахолках що-небудь цікаве знайдемо. Зараз я знаходжусь на барахолці Нива. Он, бачите, церква. Ходімте подивимось, чи хоч хто-небудь є. Да, нікого. Жодної душі. Ну, ходімте пройдемо навколо. Може, хто де стоїть з іншого боку. Нікогусінько. Зараз десь 9:30 ранку. І тут нікого. Навіть сніг не розчищений. Пішов один постійний продавець, я так розумію, бо побачила в нього в руках таблички «Куплю». Ну, от і все. Добре. Ніде нікогусінько. Скажете, чого ти виперлась в такий мороз? Ну, знудилась дома сидіть. Сумую вже за барахолкою. Ну що ж, наступний пункт призначення – барахолка біля центрального базару. Барахолка біля центрального базару. Навіть самих стійких нема. О, щось трошки є. Будемо зараз дивитись і питати ціни. Так, поки продавця нема, цін вам не скажу. Зато покажу, що тут є цікаве. Сережки. Подивіться, які цікаві. Чи то клейма там, чи то мені здається. От, чи бірюза, чи імітація бірюзи. Можливо, бірюза пресована. Так, ось така пірамідка з натурального каменю. Оце, до речі, цікава штучка. Десь людина гріється. Зато монетки покажу вам, подивіться. На монетках є ціни. Якщо, звісно, через пакетики ви щось побачите.
От людина стійка і в мороз працює. Приходьте. Центральний базар. Форми для випікання горішків різних форм.
Як нові.
Бачите, така звичайні такі широкі горішки, є отакі трошки довгасті і є оце ніби вафельниця. Так. Ага. Як новенькі, да?
Як новенький. Це совєтський пищевой алюміній.
Угу. Радянський харчовий алюміній. Так, що по цінам тоді нам розкажіть?
Алюміній. Це по 400 гривень, це 350.
Ця 350. Добре, дякую. Чашечки. Чайно-кавові. Я би не сказала, що це дитячі, бо бачите, такий малюнок на них весняний, я би вже сказала. Кавові, хто каву п'є такими? Ну, звичайно, можете і для діток. 6 штук в наявності бачу. Що по ціні?
По 60 гривень.
60 гривень за час. Треба всі 6 купляти.
Ну, можна поштучно.
Пашту можна, ну, по 2, мабуть, да?
Да. Да, по дві.
Так, і отакі є 3 штучки.
Тоже по 60 гривень.
Тоже чайно-кавові. Тоже новенькі, по 60 за одну. Шкатулочки. Отака велика для рукоділля, можливо.
Велика.
Можливо, хтось колекцію сюди складе, які-небудь наперстки, гудзики. Не знаю, що хочете. Вона така величенька. Скільки коштує?
180.
180 гривень коштує, така різьблена. До сих пір не продалась.
Це 200.
Да, така, дивіться, чистенька, гарна. Шукає собі нового власника. Дивіться ж, яка ручна робота. На подарунок.
Що у вас, мужчина?
Так, всі пам'ятають, що попереду День закоханих. 200. А отака маленька?
Мужчина. 180.
180. Сорочка жіноча. Стан дуже-дуже хороший. Подивіться, вишитий манжетик. А ну, можна отут отак от. Рукав вишитий хрестиком, вся ціленька. А низ от доточений таким грубішим полотном. Ну, економили тканину, да? Понизу теж вишивка. Скільки коштує така?
Коштує 1000 гривень.
1000 гривень. Добре, дякую. Ще от у вас рушники цікаві.
Угу.
Це рушник тканий. А, у вас і ціни написано. Ой, як добре. 500 гривень, отакий рушник тканий.
Да, 500 гривень.
Домотканий, це Чернігівщина.
Ось такі.
А такий скільки?
А такі 400.
400 гривень. Що тут за техніка якась цікава вишивки? Хто знає, підкажіть, будь ласка. Щось я таку техніку ніколи і не бачила. Дивіться, сам кольори цікаві. А ну давайте, може, з цього боку, бо щось я ніяк у мене не вийде. Подивіться, який малюнок і кольори.
І техніка невідома. А отакий рушничок з пташкою
200 гривень.
200 гривень. Ой, не співай, пташко, як розлуку чуєш, а заспівай, пташко, як любов віншуєш. Отакий рушничок з епіграфом 200 гривень.
І ось такі.
Ой! І ось така доріжка.
150.
150 гривень доріжка. Добре, дякую. Лампа. Бачите, низ керамічний, ось такий з ручним розписом. От. Ну, треба тільки виделочку змінювати. Ой. Скільки коштує така лампа?
300 гривен.
300 гривень коштує. Нічого не випаде, ні. Клеїв ніяких нема. Кракелюр є, видно, що старенька, але от кому в інтер'єр така цікава, дуже антуражна, звісно. Цукерниця яка, да? Ой, щось воно темно. Проти світла, проти сонця. Не розберу, ніяк фокус не спіймаю. О, дивіться, яка. Зазвичай у нас мушля просто, да? А тут і русалка, і дельфін. І це у нас городниця. Це городниця така. Це ж треба така красота. Обережненько. Ну, грязна, звісно. Але ж рідкісна. Ось така русалка на морозі. Книжка «Ходімте в сад». Така книжечка скільки коштує?
Такая, ну, я прошу 50, ну, так и уступаем.
50 гривень коштує. Це тут я бачу, що як і дерева щепить, щось і про виноград. Давайте глянемо отак. Ви зупиняйте, якщо вам щось тут потрібне. Чудеса в решеті. Ага. Так, значить, ой, холодно у нас 15 градусів морозу. Ця 50, а от ще є казкові вітрила. Малыш и Карлсон, Винни-Пух і всі-всі-всі. Так, скільки така книжечка коштує?
Ну, такая 30.
Така 30. А оце у вас сільнички? Комплект.
Такая это 100 гривен.
100 гривень. А ще раз давайте качечку, це ваша для запікання.
Ціна яка?
250.
250. Для жаркого саме воно. Отака декоративна картина, троянда, велика. Скільки коштує?
500.
500 гривень коштує. Скільки коштує?
150 гривен.
150 гривень. Музична шкатулочка.
Я не викладывал, потому что холодно, что я потом собирать Да, Не-не-не, это ж советская еще.
Це вона заводиться чи вона на батарейках? Ага. Ще радянська. А оцей ведмідь 100 гривень, но там з дарчим написом, да?
100. А?
З дарчим написом.
Да.
А оце така матрьошка.
Матрешка. Там 4 матрешки внутри. 300 гривен.
300 гривень. Добре, дякую.
Кораблики из ракушек. Бачили, не бачили?
Мабуть, минулого разу бачила.
А,
Це латунь, мідь. Мідь, схоже, так?
це неизвестно що.
Ну, он там просвічує червоним.
Ну, може, я думаю, може латунька.
Угу. А скільки коштує такий?
Такі 250 гривень.
250. Добре, дякую.
Угу.
Запонки. А запонки в яку ціну?
По 30 гривень.
По 30 гривень. Тут вставки скляні, а оце якийсь натуральний камінь.
Ось дивіться такі. Извини, дорогой. Здоровый, здоровый дерев'яний.
А, і отакі ще. Всі по 30, да, пара?
Да.
Всі по 30. А це що у вас колекційний, да? Чебурашка?
Ну, це сувенірні такі продавались когда-то еще в советское время.
Ага. Скільки хочете?
50 гривен.
Ще раз?
50 гривен.
50 гривень. Так, це у нас серветки вишиті. Бачите, в морози. Такі у нас є морозостійкі. Отакі фіалки. Ручна робота. Вся ціленька, чистенька. А, ні, от трошки пошкоджена, трошки треба реставрувати, трошки треба, да.
Подробіть.
Скільки коштує така серветка?
100 гривень.
100 гривень коштує. Далі отака троянди полунички, більша.
Ну, теж 100 гривень, 100 гривень.
А ця ціленька, тільки там от плямочка. І це вишивка. Ой, ручна вишивка. Тоже 100 гривень? Тоже.
Давайте 120.
<laughs> Давайте 120. Щось ви минулого разу знижували ціну, а сьогодні піднімаєте.
А ця 100, а ця 100.
А ця 100 з метеликами. Добре. А ця з метеликами 100. Серветниця або тримач для олівців.
В дуже гарному стані. Мінімальна потертість позолоти, тільки он на хвостику. Коростень, перший сорт.
150 гривень.
150. А отакий козак.
120.
120. Хто ж йому таких дредів наплів? Прям сучасний козак.
Ні, це не сучасний.
Ні, я розумію. Я розумію, що він вінтажний, колекційний, великий. Я про те, що як сучасному понаплітали дредів.
А, я понял.
А це у вас то качанічок і молочник.
И кружечка, кружечка.
Так то ж не кружечка, то молочничок.
И молочница.
Будянський. Будянський. Скільки коштує?
150.
150 комплект?
Да.
150 комплект. Мабуть, треба брати. Подивіться, буди. Які такі в клітиночку. Два покривала нові, не користовані. Ну, от більше я вам не розкладу. Вони періоду Радянського Союзу, але мені здається, що це Німеччина. Що це, от бачите, етикетку обідрали, невідомо. Значить, розміри 1,35 м на 1,90 м. Ну, такі ліжка були. В наявності два, вартість за кожне 400 гривень за одне покривало. Кришталеві. Ну, я не знаю, як вони називаються, рюмочки, правда? Дивіться на сонечку, як виграють. Вони ніби і звичайні, в мене такі самі. Можливо, в когось щось розбилось, треба доукомплектувати, можливо, ви придбаєте, вони дуже зручні, знаю по собі. Так, їх в наявності 5 штук. Яка ціна? З розрахунку 50 за одну рюмочку.
50 за один.
Шарф новий, індійський, коли ж його продавати, як не в такі морозюки. Натуральний махер. Скільки коштує?
300.
300 гривень коштує. Ще у нас на барахолці, бачите, це у нас називається соціальний ринок. І нові речі продаються. Ви кожен день працюєте?
Кожен день, кроме понеділка.
Кожен день, окрім понеділка. Тож, заходьте, будь ласка, навіть в морози. Бачите, який асортимент? Носочки скільки, тепленькі.
І дешевше, ніж на базарі.
І дешевше, ніж на базарі. Тож, заходьте, будь ласка. Ой, яка я червона. <laughs> У нас 15 градусів не падає. Ну, на центральному щось таке, звісно, впалювати можна. Навіть, бачите, такі морозостійкі продавці, да? А текстиль який? А текстиль який?
Так, ще раз мені, будь ласка, скажіть, скільки такий чайничок, півничок?
Півник 200.
Півничок 200, там є вада маленька, да, ви сказав?
Так.
А отака вазочка?
150.
150.
То Китай.
А супничка отака невелика.
300 сотні.
Невелика, якраз розмір зручний. А скажіть, коли ви буваєте?
300. П'ятницю ні, понеділок ні, а так стараємося весь час.
А так буваєте частенько.
Тут клеєний дешевий.
Ага, я бачу.
Вже всі питають, так.
А отакий кухличок.
Теж птички всі продала, один колоний, он скол є 20 гривень.
От вони бояться дуже перепаду температури.
А отам голубців і все. І все.
А отакий штовчик.
Вверх піднімаєте, бачите, як 150 сьогодні принесла. Другий був такий
Понятно. А такі чашечки 25.
25.
А їх скільки?
Навірно, 5 лишилося. То сьогодні дві такі ще більш старіші забрали.
А вони ще у вас з різними клеймами?
Ні, ці одні.
Ні, клеймо.
То це дешевка, це, як кажуть, штамповка. А такі оці?
Та чого вони дуже хороші, не то, звісно, і розмір не маленький. Чого вони? Вони?
Ні, ну скупщиці як підійдуть мої там Таня, да всі, да кажуть, це таке.
<laughs> Вони, знаєте, чого кажуть? Бо тут малюнок деколь, але ж чашечка хороша, кому в користування.
А вони з блюдцями, блюдця там є.
І ще навіть і блюдце є.
Да, до їх є блюдця. Отакі дві лишилося з блюдцями, а ото нижні є 5 блюдець і 5 чашок.
Ану, ану, поставте, будь ласка. О, дивіться, яка красота. І скільки коштує це комплектом?
Да, 50.
50 за комплект.
50.
Ану, тримайте, тримайте. Бо я відпущу, щоб не впало.
Я тримаю.
Ага. Городниця. І це їх блюдечка рідні, да?
Блюдечко однакові.
Ага. А у вас красота, менажниця.
300.
300. А у вас такого текстилю, вишивок нічого не буває?
Зразу забирають.
Забирають зразу.
Рушники вже майже всі маю, продали, скатерти теж так.
Ага, вже попродавали. Добре. А ото не знаєте, горщики то сучасні?
Ну, вони я забула, я там роблять, циган привозить.
Ага, я зрозуміла.
Такі, підвозить весь час.
Ну, хороші.
Так. Тут це сервіз уже таке.
А воно комплектом продається, ні?
Разом хочу все разом.
І скільки коштує оце блюдо, соусник?
400.
400 гривень за все.
Коростень чи що?
Да, коростень, коростень.
Коростень, мабуть,
Це якщо раптом кому цікаво, які ціни у нас в Чернігові.
Стегно. Лопатка 230, ошийок 280, сало спина, бачите, таке товсте 240, але я таке не люблю. Я люблю тоненьке. Ось таке тоненьке. А тоненьке 200 гривень. Голень 120 і хвіст 170. Отакий у нас привокзальний продуктовий базарчик. 15 градусів морозу. Ну, на сонечку стоять люди. Своя продукція треба реалізувати, треба якось жити. Тож, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною аж по трьом барахолкам. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре. Прийшла додому, сіла монтувати і зрозуміла, що я ж з вами попрощалась, а гудзик не показала. Тож ось Арчі, хто сумує за Арчі. Ми з вами знову привітаємось. Доброго вечора і обов'язково покажу вам гудзик з моєї колекції. Оскільки я сьогодні влаштувала вояж по місту аж по трьом барахолкам, да, раніше я вам казала, що їх дві, а їх, бачите, три. Біля базару Нива, біля центрального базару і на базарі привокзальному. От три барахолки знайшла сьогодні. Тож і гудзик показую вам відповідний, ось такий возничий в колесниці. Єдине, що я не знаю його виробника. Я би сказала, що це Франція, бо вони виготовляли латунні, такі штамповані, але мені здається, що вони не робили таких от отворів. Бо я маю, але вони без отворів. Але, можливо, це гудзик пізніший або іншої фабрики. Мені чомусь здається, що це Сполучені Штати. Ну, так от інтуїтивно. Ну, але, звісно, що це не точно. Він великий, в дуже гарному стані. І вік я не можу вам точніше сказати, ніж перша половина ХХ століття. До речі, в мене вийшло окремим відео про антикварний комплект, який я придбала. Я розказую, яких він років. Якщо ви ще не бачили, в закріпленому коментарі буде посилання на це відео. Подивіться, можливо, вам сподобається. Ну, а на цьому я з вами знову попрощаюсь. Скажу дякую, що ви погуляли зі мною аж по трьох барахолках Чернігова. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.